Сьогодні у Львівській області перевищили ліміти споживання електроенергії, тож застосували графіки погодинних відключень. Без електроенергії було двісті сімнадцять населених пунктів повністю та сто шість частково. До того ж, через складні погодні умови, зокрема дощ та обледеніння проводів, у Львівській області без електропостачання залишилось двадцять населених пунктів повністю та двадцять один частково. Найбільше на Городоччині, Жидачівщині та Турківщині. Над відновленням живлення працюють сімдесят три енергетики, залучили двадцять п'ять одиниць техніки, заявили у Львівській обласній військовій адміністрації. Яка ситуація зі світлом зараз та які перспективи на свята? Будемо спілкуватися із речницею Львівобленерго Галиною Петрушкою. Вона з нами на зв'язку телефоном. Галю, добрий вечір. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Традиційне, традиційне запитання, яка ситуація зі світлом у нашій області зараз?
Добрий вечір. На сьогоднішній момент ми так контрольована ситуацію з, з енергопостачанням, тому що у нас застосовуються графіки погодинних відімкнень. Ну, це, звичайно, парадоксально, коли є відімкнення, це контрольовано, але так, дійсно, немає наразі аварійних відімкнень, тому ситуація досить хороша. Ми так, я вже так само знаю, яка ситуація буде завтра, тому що це є за розпорядженням Укренерго доведені ліміти завтра. Тобто ситуація буде схожа до сьогодні. Буде застосовувати графіки погодинних відключень.
Сьогодні голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що у області перевищили ліміт споживання електроенергії, тому застосували графік погодинних відключень. З чим це пов'язано?
Я би не, не хотіла коментувати слова начальника військової адміністрації, але я хочу сказати просто е, сам процес застосування графіків погодинних і відключення аварійних. Тобто кожного вечора ми отримуємо від Укренерго, ми, я маю на увазі Обленерго, отримує від Укренерго цифру, е, так, так звані ліміти, скільки нам дозволено споживати у нашій області, Львової області, дозволено споживати на наступний день. Якщо впродовж дня ми якимось чином перевищили ці ліміти, застосовуються графіки аварійних відімкнень, тобто е, потрібно е, швидко знизити споживання. Е, я думаю, що йшла мова саме про аварійні відімкнення, але ну, я не можу коментувати слова, е, тут, мабуть, вартує звернутися до пана Козицького з цим питанням. Е, Йде мова про те, що е, вартує нам всім разом економити електроенергію впродовж доби, і тоді дійсно буде вимкнень значно менше. Тому що чим менше ми будемо використовувати енергооб'ємних приладів, чим менше ми будемо загалом використовувати електроенергію, по можливості, звичайно, тим буде менше вимкнень. Це основний меседж, який кожен повинен розуміти і знати.
Пані Галино, от про те, що будемо економити будемо зі світлом, ми всі щиро дякуємо, користуючись нагодою, будемо дякувати, що на новорічні свята ми, Новий рік ми зустріли зі світлом і день після того. Яка ситуація буде на Різдво? Чого нам чекати? Чи відомо вже?
Тут важливо сказати, що приємно отримувати подяки, але це дійсно не, не залежить, скажімо так, від нас. Чому ми мали на цей рік світло? Тому що підприємства не працювали і дійсно це дозволило за тими лімітами, які надавали Укренерго, подавати електропостачання всім. Ну і крім того, було дійсно на ніч не використовували ліміти, загалом не застосовували. Тому ми мали на новорічні свята електроенергію. Я можу сказати, яка буде ситуація завтра. Завтра будуть графіки погодинних відімкнень, тобто чотири години не буде електроенергії від двох до чотирьох і вісім буде. Що буде на Різдво, теж буде залежати, звичайно, від різних обставин, але якщо нічого не зміниться, то, думаю, ситуація буде схожа до завтрашнього дня.
Пані Галино, дякую, що ви вийшли з нами телефоном на зв'язок. Насправді, корисну інформацію нам розказали. Всі наші господинки завтра будуть розуміти, що треба уважно стежити за графіком і планувати собі свій день. Дякую за зв'язок. Пані Галина Петрушка, речниця Львівобленерго, була з нами на зв'язку, розповідала, чого чекати на Різдво зі світлом.